Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». Через війну діяльність аматорського театру «Дзеркало» призупинилася. Та вже 28 квітня театральна трупа збирає глядачів на виставу «Історії з коробки». А все тому, що з тероборони повернувся режисер театру Дмитро Гусаков. В рамках програми розкаже про нові цікаві театральні проєкти та про власну історію захисту України. Вітаю, пане Дмитре.
Мої вітання і шанування, і величезна вдячність за те, що запросили на ефір.
Розпочнемо з того, чи змінилася театральна трупа «Дзеркала» за цей час війни. Можливо, хтось із акторок покинув Україну чи місто в зв'язку з війною. І чим зараз займається театр?
Угу. Ну так, повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна наклала свій відбиток на всіх нас абсолютно без виключення. Бо в нашому театрі також є певні зміни. Декілька акторів покинуло нашу трупу, виїхала з Хмельницького. Одна актриса поїхала в Сполучені Штати, а один актор переїхав у Полтаву. Я точно не знаю, чи зв'язано це безпосередньо з початком повномасштабної війни, але це сталося після 24 лютого. Театр наразі займається тим, що ми після більш ніж річної перерви ми зібралися і, як ви вже анонсували, згадуємо нашу виставу «Історії з коробки», яку ми будемо грати 28 квітня о 18:00 в приміщенні монотеатру «Кут». От також в нас ми почали працювати над новою виставою. Я думаю, що я <laughs> далі детальніше про це розкажу.
А щодо вистави «Історії з коробки», чому стартували саме з неї? І знаю, що буде такий цікавий початок, і всіх відвідувачі, які мають зайти, щось мають кинути у коробку вами змайстровану.
Угу. Да, дивіться, там взагалі була така історія. Це наразі в репертуарі нашого театру є 4 вистави, і це найстаріша наша вистава, вона датується 2016 роком. І ця вистава невербальна, тобто там немає мови, це музично-пластична вистава в пантомімічному етюдному такому стилі. І завдяки тому, що вона невербальна, ми багато де з нею подорожували. Зокрема, ми були і в Латвії, і в Литві, і в Чорногорії, і в Бельгії. Тобто це така вистава, можна сказати, візитівка на даний момент нашого театру. І тому, коли постало питання, з чого починати відновлення роботи, то ми вирішили зробити це саме з цієї вистави, бо її знають, її люблять не тільки в Україні, але й в дружніх наших країнах. Зокрема, відносно того, так як <laughs> буде цієї цікавинки, як ви сказали, то дійсно виникло таке бажання зробити щось неординарне, привернути до себе увагу. Тому ми, власне кажучи, запропонували глядачу не платити за квитки, а прийти і подарувати нашому театру будь-який предмет, який він забажає, який вміститься в одну з наших театральних коробок, які будуть там стояти в фоє. Ну, тобто це такий, знаєте, умовний театр бартеру. Ця ідея виникла в нас на базі історії, про яку я дізнався нещодавно. В Сполучених Штатах Америки найстаріший театр державний у місті Абінгтон, у штаті Вірджинія. Колись в часи Великої депресії була така ініціатива, він став театр бартеру, тобто люди, які хотіли долучитися до мистецтва, однак, на жаль, не мали матеріальної змоги, вони приходили і замість 30 центів за квиток вони давали чи, там, я не знаю, коробку цукерок, чи <laughs> деякі приходили навіть з птицею, чи з поросями і так далі, і так далі. Тобто ось така цікава ініціатива, нам це сподобалося, і ми вирішили зробити щось подібне. До того ж, ми знаємо, що зараз нелегкі часи, і, можливо, деякі люди хотіли б прийти, але їх зупиняє, там, умовно кажучи, ціна квитка, а тому зараз це їх не зупинить, бо вони можуть взяти якусь, умовно кажучи, дрібничку, подарувати нашому театру на пам'ять і прийти і долучитися до мистецтва та театру.
А що будете далі робити з цими подарунками? Це буде для театральної трупи чи якийсь має бути театральний музей?
Ви знаєте, все буде, ну, це досить цікаве питання, відповісти на нього ми будемо в змозі після того, як ми побачимо, що нам подарують. До прикладу, якщо там буде якісь, ну, умовно кажучи, якісь продукти, <laughs> можливо, я не знаю, то їх можна передати кудись на благодійність. Якщо це буде якесь, так само, якщо це будуть якісь книжки, можемо залишити в себе чи подарувати, знову ж таки, якимось бібліотекам. Тобто це буде залежати від того, що, власне кажучи, нам подарують. Але, ну, ось така ініціатива. Ми хотіли би привернути у якомога більшу увагу до відновлення нашої роботи.
Зараз багато мистецьких колективів займаються благодійністю. Чи ваш театр долучався до якихось проєктів?
Ну, дивіться, власне кажучи, від початку війни фактично наш театр не функціонував, бо я пішов до лав Збройних сил України і Іншого режисера в нас немає, так? Тобто, якщо порівнювати, до прикладу, з театром Старицького, де я є головний режисер, все рівно в театрі Старицького відбувалося активне театральне життя. За цей час було поставлено 5 вистав, були режисери із Чернігова, із Миколаєва тощо. В принципі, активне життя продовжилось, бо це є державна установа, державний театр, який, навіть не дивлячись на те, що я не міг ставити вистави, інші режисери ставили. В театрі «Дзеркало» трохи інша ситуація, я лише один режисер, і фактично театр не міг продовжувати свою роботу. Однак ми намагалися, актори, була ініціатива акторів, ми зв'язалися з нашими друзями, до прикладу, з литовського міста Рокішкіс, там, де я ставив виставу, там наш дружній народний театр, і вони у своєму місті зібрали 50 ящиків різної гуманітарної допомоги і передали нам, і частина з цих, ну, вся ця гуманітарна допомога була розділена між театром «Дзеркало» і театром Старицькому, і вже ці установи, так, будинок культури, до якого театр «Дзеркало» і театр Старицького, вони вже віддали на благодійність цю гуманітарну допомогу, куди вважали за потрібним. Тобто була ось така ініціатива. А наші актори також активно долучалися до усіляких громадських ініціатив, до плетіння сіток тощо. Ну і, звісно, культурний фронт, не дивлячись на те, що я не мав змоги ставити виставу, але в мене було дві невеличких таких відпустки, і за цей час ми зробили патріотичний антиросійський анімаційний фільм і зробили невеличкий такий відеоролик, такий <laughs> театральний такий експеримент з ноутбуками. Цікаве, теж було це якраз до Дня Незалежності було.
А цей анімаційний відеоролик, хто був його автором і трошки розкажіть, що це було, яка там історія в ньому?
Ну, історія взагалі досить цікава, тому що я коли вчився в Київському університеті театру, кіно і телебачення, разом зі мною у гуртожитку жив такий художник, режисер анімаційного фільму, тобто режисер-мультиплікатор Микита Лиськов. Зараз це відомий український та світовий режисер анімаційних фільмів. В нього є дуже багато цікавих робіт. Він знаний в колі аніматорів по всьому світу. І під час початку повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни, він зробив такий флешмоб. Він запропонував аніматорам усього світу долучитися до флешмобу анімаційного під назвою «Путлер Капут», де в якісь короткі там 5-10 секунд кожен з цих аніматорів робив коротке відео про те, як помирає Путін. І ось такий, потім з цього флешмобу виникла навіть така виставка, вона проходила в Польщі, і ми вирішили долучитися до цього, але так як, знову ж таки, я був в Збройних силах, це все проходило дуже повільно, і коли ми, в принципі, придумали, як це зробити, то цей флешмоб вже закінчився, однак ми вирішили не зупинятися, і так як вже в нас була ідея, ми вирішили зняти цей фільм, і це вийшло не на 5-10 секунд, а це вийшло майже на 7-8 хвилин. Ідея виникла, ми просто зібралися, я запропонував це зробити, ми всі разом сіли, зрозуміли, що ми хочемо робити, придумали таку історію, в якій є і наші бойові гуси, і в якому палає Кремль. Тобто все це придумали, і в яку потім все це змітає український трактор, і замість Кремля виростає така українська пшениця, і на фоні жовто-блакитного прапору. Ну, тобто це, ну, менше з тим, це треба побачити, але, ну, ось така була ініціатива, і ми це зняли, і потім, знову ж таки, через службу я сам монтував, і не завжди це вдавалося робити швидко, але ось декілька місяців тому, місяці три, як ми його випустили, і навіть вже взяли участь у декількох регіональних таких конкурсах.
Це його можна побачити в Ютубі чи...
Да, його можна побачити на YouTube-каналі «Кишеньковий театр». Це мій власний YouTube-канал, на якому я розповідаю про різноманітні театральні події та проекти як в Хмельницькому, так і в Україні. Ну і планую, що далі <laughs> можливо буде і в світі.
Ви вже згадали, що берете участь в мистецьких проєктах, а взагалі під час війни чи існують якісь фестивалі, конкурси, можливо, онлайн для аматорських театрів, і чи берете ви в них участь? Можливо, плануєте брати?
Так, звісно, існують. На початку повномасштабного вторгнення декілька місяців це все, звичайно, припинилося, але потім все почало вертатися до активного життя, і існують і в онлайн форматі конкурси, існують конкурси і наживо. Зокрема, ось скоро буде конкурс театральний огляд, який називається «Подільська сцена», і ми будемо приймати там участь. Обласний науково-методичний центр завжди пропонує дуже багато різноманітних конкурсів до участі, як в онлайн форматі, так наживо, і ми з радістю долучаємось. Ну, тобто це треба моніторити, дивитися в Facebook, дивитися мережу інтернет. Є певні сайти, на яких викладається ця інформація. Як тільки ми бачимо, ми намагаємося долучитися.
До яких цікавих проєктів, можливо, ще готуєтеся, можливо, якісь задумки для нових вистав є, можливо, щось надихнула вас війна?
Так, абсолютно точно. Я вже згадував про те, що ми зараз вирішили зробити нову виставу. До того ж, нашому театру «Дзеркала» в цьогоріч виповнюється 70 років. Це є найстаріший народний колектив нашого будинку культури. І до цього ювілею ми вирішили зробити виставу. Вистава називається «10-й кілометр», це п'єса сучасної української драматургині. Це історія, в якій розповідається про те, як маленький хлопчик йде пішки 10 кілометрів від окупованого Маріуполя до Бердянська. Тобто він виходить і він розказує, ніби йдучи, він розказує свою історію про те, що з ним відбувалося, що відбувалося з його сім'єю. Тобто це така дуже, дуже щемлива, дуже така серйозна, мені здається, вистава. Має бути серйозний матеріал, який розповідає про весь той біль, який ми пережили і зараз який, на жаль, теж відбувається. Зокрема, якщо говорити про якусь цікавинку цієї вистави, то ми хотіли би зробити, щоб головним персонажем це була лялька. Тобто, фактично, це буде одна лялька, а всі інші це будуть ніби такі сили. Тобто, це, можливо, це будуть руки, можливо, це будуть якісь елементи. Тобто, це буде вистава не в жанрі драматичного театру, це буде вистава в жанрі театру анімації. Зокрема, буде і проекція, зокрема, буде і театр тіней, і театр предметів. Тобто це така буде мультидисциплінарна штука. Ну, ми і не хочу забігати наперед, але, можливо, скажу, то, до прикладу, зараз навіть є така організація House of Europe, і ніби навіть наш цей проєкт трошки підтримується фінансово, і ми сподіваємося, вже ми знаходимося на стадії перемовин, так що, можливо, нам допоможуть і в створенні цієї вистави і фінансово.
А яка загалом, на вашу думку, роль аматорського театру під час війни? Він, можливо, самих акторів відволікає від таких важких буднів, чи глядача також на цю тему налаштовує якусь на творчу думку, якусь про війну, чи так само відволікає від теми війни?
Знаєте, я вам скажу, що мені здається, тут не можна розділяти на тему аматорського, не аматорського. Я скажу вам взагалі про мистецтво. Коли почалася повномасштабна війна, я був впевнений, що мистецтво тепер не має ніякої сили. Знаєте, якщо колись була така фраза, що коли говорять гармати, то дипломати мовчать. Тобто, і в мене була така сама думка відносно того, що коли говорять гармати, то мистецтво не має ніякої сили. Власне, тому це була одна з причин, чому я долучився до Збройних сил. Тому що мені тоді здавалося на той момент, що неможливо мистецтвом нічого зробити. Але з ходом війни і з ходом часу моя думка змінилася. Тому що, аналізуючи ту ситуацію, яка була тоді перед початком повномасштабного вторгнення, і ми можемо побачити, що весь світ був впевнений, що ми програємо. Бо весь світ підходив до цього дуже сухо, він порахував, ага, в них стільки зброї, в них стільки людей, а з того боку набагато більше, і вони обов'язково мають програти і протриматись лише 2 дні. Можливо, це було би так. Єдине, що не врахували, це дух, справжній український дух, завдяки якому ми і перемагаємо, і завдяки якому ми <laughs> в кінці кінців цю війну і виграємо. Це дух, це <laughs> як те, що тіло рве до бою, так? Це те, що в нас є, і те, що завдяки чому ми залишаємося живі, завдяки чому ми перемагаємо. А якщо ми говоримо про дух, то основним явищем, яке допомагає цьому духу, це є мистецтво. Тобто мистецтво має величезний вплив на людський дух. Тобто це ви можете подивитися, проаналізувати, скільки від початку повномасштабної війни з'явилося музики, скільки фільмів, скільки вистав. Тобто це все те, що піднімає наш патріотизм, піднімає наш бойовий дух і дає змогу хлопцям, які зараз знаходяться на передовій, дає змогу тримати нашу оборону і забезпечувати наше життя. Тому мистецтво, воно надзвичайно важливо, воно дає, підтримує наш дух і бойовий, зокрема.
Паралельно роботі в аматорському театрі ви працюєте в облмуздрамтеатрі Старицького, і все це вам довелося залишити і піти служити у тероборону з початком війни. Як до цього підійшли? Чи це була ваша ініціатива, чи хтось підштовхнув вас до цього?
Це була моя ініціатива. Для мене почалася війна в 5 ранку, 24-го, коли мені подзвонила мама, яка живе ну, на той час вона жила в Харкові, потім вона переїхала в Хмельницький. Якраз Якраз в славнозвісному районі Харкова Північна Салтівка, яка обстрілювалась, дуже сильно постраждала. Ну і мені, власне кажучи, хотілося... Я не знав, що робити, і мені здавалося, що я щось маю тоді зробити, якийсь вчинок, і мені, ну, я вирішив зробити цей вчинок, я вирішив записатися до лав територіальної оборони, ну, зокрема, і через ту причину, про яку я говорив вже, те, що мені тоді здавалося, що, ну, чим може театр зараз допомогти? Ну, і взагалі мистецтво. З ходом часу, з плином часу ця думка змінилася. От, ну, але на той момент мені здавалося, що це все, ну, має значення, що мені здавалося, я хотів допомагати війську так, як тільки можу. Тобто, ну, я не думав, <laughs> я не розумів, що буде відбуватися, я не думав, що ну, буде так, як стало, так. Я не думав, що... Я думав, що я буду якось допомагати, можливо, якимось мене навчать і так далі, і так далі. Але ну, все було набагато цікавіше, і так сталося, що я потрапив і на фронт, і більше 3 місяців відбув на фронті, і був і на західному кордоні. Тобто <clears throat> багато, багато отримав нових зустрічей, познайомився з великою кількістю справжніх українських патріотів, які тримають нашу оборону і на сході, і на півдні. Тому це непростий досвід, але це дуже, дуже важливий для мене етап та період в житті.
Страшно було, доводилося долати страх.
Так, однозначно було декілька ситуацій, в яких доля допомогла. Мабуть, я ще потрібен десь там на горі вирішили, що я де потрібен, маю щось ще зробити, мабуть, в театрі, тому, дякуючи Богу, я залишився живий і зміг зараз на абсолютно законних підставах повернутися теж на службу, але на службу вже на культурному фронті.
Чи змінила війна ваші погляди на життя?
Так, війна міняє багато чого. І те, що здавалося важливим до повномасштабного вторгнення, зараз здається не те, щоб не важливим, а не настільки важливим. І на багато речей я став дивитися по-іншому, простіше. Немає нічого важливішого за сім'ю, і це однозначно, це я там зрозумів однозначно, бо і треба більше відпочивати і бути з тими людьми, які тебе люблять і яких ти любиш. Це однозначно, бо розумієш, те, що ти не цінив, перебуваючи на фронті, воно стає першочерговим, так би мовити.
Коли повернулися з війни, можливо, це вас заохотило створити якісь цікаві проєкти, такі пов'язані з війною на цю тему, навіть в театрі Старицького, не тільки в аматорському.
Угу. Ну, думки є, власне кажучи, я не так давно, ще й місяця не пройшло, тобто, як я повернувся до театру. Тобто думки є такі, і, можливо, взагалі створиться якась вистава і про ті історії, які відбувалися зі мною. Ну, але це зараз в стадії, скажімо так, стадії осмислення. Угу.
Я вам дякую, Дмитре, за цікаву і щиру розмову. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.